Доброго дня, мене звати Перепелиця Наталка, я артистка Харківського театру для дітей та юнацтва. Сьогодні ми зіграли виставу у Т Ц Нікольському, і це такий був масовий захід, вперше, напевно, за ось цей період, коли було дуже багато дітей, і в цей період якраз у нас відбувається відкриття сезону, це було ще до наших подій печальних, і тому це не такі відчуття, які не можна передати, якщо чесно, тому що актори, які вони не працюють в театрі, вони йому служать. І ті актори, які добре до цього відносяться, які люблять свою професію, вони живуть цим, це їхнє життя. І тому ми зараз просто дихаємо, це такий свіжий подих, що ми бачимо знову посмішки дітей, задоволених батьків, які радо зустрічають, тому що діти розвиваються, вони ходять, живуть якесь нормальне життя. І це просто неймовірно чудово. Я хочу сказати величезне дякую нашому театру за те, що ми працюємо далі. Хочу подякувати своїм колегам, які, незважаючи ні на що, зібралися, і ми об'єдналися як такий, такий комочок щастя. І я просто, просто уклін всім, хто в цей тяжкий період робить якісь благодійні справи. Я закликаю всіх це робити. Я хочу подякувати нашим хлопцям. Слава З С У, слава Україні і всього-всього найкращого, перемоги та миру.